Привіт, моя команда! Всім доброго ранку! Сьогодні день два нашого челенджу. І він дуже особливий, бо сьогодні ми не говоримо про бізнес, ми продовжуємо з вами говорити про людей і тільки про людей. Е, Завдання просте: напиши п'яти партнерам і просто запитай, а як ти? Без жодного тиску, без підтексту, просто щире зацікавлення. Або коли ми питаємо, як ти, ми показуємо, що людина важлива. А це основа довіри, і це дуже важливо. Чому це важливо? Ну, бо довіра, е, вона не будується на словах. Ми це з вами знаємо точно, да? Вона народжується саме з уваги, з того, що ти не забула, що ти не байдужа. І навіть якщо людина зараз не в русі, вона відчує, її пам'ятають, її цінують, її не списали. Іноді от саме таке просте повідомлення, як ти, може стати першим кроком до відновлення зв'язку, а може просто подарувати людині тепло, і це вже багато. А ми всі розуміємо з вами, що ми всі живі люди, так? У кожного свої обставини, е, свої етапи. Хтось зараз у русі, хтось у паузі, але кожен партнер, який колись був з нами, це частина нашої історії і частина нашої команди. І сьогодні ми просто торкаємось до них. Ось приклад, який можна використати е, саме для цього. Ну, наприклад, привіт, Наталочка, як ти? Як твої справи? Просто подумала про тебе і вирішила написати тобі. Е, Якщо хочеш, розкажи, як ти зараз, де ти зараз? Це може бути текст, може бути голосове або відеоповідомлення, так? Головне тут, щоб це було щиро, без всяких очікувань, просто, просто щиро по-людськи. Шаблони посилань текстових, голосових і відео буде в файлі під цим відео в чаті. Так? Обіймаю вас, гарного вам дня, і я вдячна, що ми разом створюємо цей простір, де важлива кожна, кожна, кожна людина.